Всім привіт! Мене звати Настя, і ви на каналі А шо якшо? І сьогодні ми з вами будемо розмовляти про те, як отримуються водійські посвідчення в Каліфорнії. Як робили це ми, про наш досвід. До речі, в усіх штатах різні правила дорожнього руху, вони трошечки відрізняються, тому я буду розповідати конкретно про каліфорнійські права, тому що досвід у нас є тільки тут. Погнали! Зараз я знаходжуся біля будівлі D M V, це аналог українського МРЕО. Тут люди здають теоретичні екзамени, тут можна здати на права саме практичний екзамен, і також саме цей орган в Каліфорнії видає самі водійські посвідчення. Якщо ви переїжджаєте з іншого штату в Каліфорнію, не дивлячись на те, скільки років досвіду водіння машиною у вас є, Каліфорнія все одно вимагає здавати теоретичний екзамен. Практика не потрібна в цьому випадку. Якщо, наприклад, ви переїжджаєте з України і у вас є на руках українське посвідчення водія міжнародного зразку, то в такому випадку ви можете керувати машиною в Каліфорнії протягом дев'яноста днів, а потім все одно потрібно буде здавати повний екзамен і теорію, і практику. В Каліфорнії, як і в Україні, для того, щоб отримати водійське посвідчення, потрібно здати два екзамени – теорію і практику. Для того, щоб тут підготуватися до теоретичного екзамену, можна зайти на сайт D M V і там скачати всі правила дорожнього руху в електронному форматі і вивчати, коли вам буде зручно. І є ще другий варіант – це просто прийти фізично в офіс, і там є спеціальні полички, де розміщені книжечки, знову ж таки, з цими самими правилами дорожнього руху. Ці книжечки і взагалі матеріали для вивчення правил дорожнього руху плюс сам теоретичний тест, він може бути не тільки англійською мовою. Америка – це країна емігрантів. Ви свій екзамен можете здавати іспанською, російською, в'єтнамською, вірменською, фарсі, ще декількома мовами і навіть мовою жестів. Коли здаєш теоретичний екзамен, є варіант обрати один з двох видів водійського посвідчення – це звичайне або Real ай ді. Real ай ді – це така версія документу, яка потребує підвищеного рівня перевірки особи. З Real ай ді можна літати, наприклад, всередині країни. І до сьомого травня дві тисячі двадцять п'ятого року всі зобов'язані будуть перейти на Real ай ді. Ми, коли сюди прилетіли, і навіть до нашого прильоту, ще будучи за межами Америки, ми розуміли, що нам потрібно буде купляти машину, нам потрібно буде здавати цей екзамен, тому ми завчасно скачали всі ці правила і потрошку їх вивчали. І в якийсь з днів ми вирішили поїхати в D M V на розвідку і подивитися взагалі, що воно таке, що там відбувається, що нам для того треба.
і своїми очима побачити, яке воно. І ми приїхали просто глянути, і так виявилося, що нас одразу закинули в якусь чергу, ми її вистояли, сказали, що ми прийшли подивитися, як здають теорію. Нам кажуть, ну можете пройти ось до тих комп'ютерів, ми туди підходимо, і виявляється, що нас одразу поставили здавати цей теоретичний екзамен. Та, ми читали інформацію, але саме в той день ми точно не були готові до того, щоб здавати тест. Але я не знаю, можливо, через те, що ми дуже багато разів перечитували, і ще є онлайн-симулятори ось цього екзамену, ми його проходили, я не знаю, просто сотню разів. І тому, мабуть, це все відклалося в нас оцією інформацією в голові, і ми з першого разу, ну, можна так сказати, не супер сильно готуючись, ми здали теорію. Ми дуже цьому здивувалися, і насправді це дуже прикольно, що не потрібно потім було приїжджати знову, витрачати купу часу, тому що коли ти приїжджаєш в D M V, це завжди величезні черги, і тобі потрібно вбити, я не знаю, півдня для того, щоб щось там зробити. Сам тест, він складається з сорока шести питань, і для того, щоб успішно його скласти, потрібно відповісти правильно на тридцять вісім з них. Після того, як ви складаєте цей екзамен, вам видають на руку такий папірець, на якому написано, що ви тепер можете керувати автомобілем. Але є одна умова, що поряд з вами обов'язково в машині має знаходитися людина, у якої вже є посвідчення водія. Таким чином, здаючи теорію, вже потрошку можна готуватися до практичного екзамену, на який можна записатися або онлайн, або в самому D M V. На практику, до речі, можна приїжджати тільки на власному автомобілі. Не, я не кажу про те, що цей автомобіль має бути записаний конкретно на вас, але такого явища, як автошколи, тут майже не існує. Ми бачили, що тут є, е, якісь організації, які навчають людей водити машину, але здебільшого батьки вчать дітей, друзі вчать друзів. Є спеціальні, я бачила навіть обяви в Фейсбуці, там, де приватні особи надають послуги навчання керування машиною. І так само ці люди потім вам надають свою машину для того, щоб здати практичний іспит в D M V. Далі наступає практика. Буду розповідати з власного досвіду, як це було в мене, що я де чула і які в мене є ще, е, міні-історії, так скажемо. Отже, в день практичного екзамену я приїхала в D M V.
І одразу пішла до віконечка, яке називається щось типу driving test або practice test, щось типу ось таке. Там я віддала свої документи, це було просто якесь посвідчення особи, їм потрібно звірити, що ви є в списку. До речі, у мене не вийшло з першого разу здати практику, але не тому, що я щось затупила і завалила екзамен, а тому, що я просто записувалася на екзамен, але до кінця я не дійшла. Чомусь та, така система якась дивна, або просто я була неуважною, що коли записуєшся на е, сайті D M V онлайн на здачу практичного екзамену, там в кі-, ти вписуєш всі свої дані, ти підтверджуєш, все окей, але в кінці є ще така маленька кнопочка підтвердити ось це все, що ти ввів, і виявляється, що я, мабуть, просто її не помітила, і я собі записала, що я ось такого числа йду на практичний екзамен, приїхала туди, і мені сказали, вибачте, але вас немає в списках. Тому, якщо що, просто звертайте увагу на те, що там ще в кінці є ще одна кнопочка, все це підтвердити. Отже, в день X, другий раз, дубль два, я приїжджаю в D M V, мене вже в цей раз, слава Богу, знаходять в списках. Я віддала свій документ, мені віддали такий номерочок, який потрібно поставити на лобове скло своєї машини. Я з цим номерочком, який був, до речі, тринадцять. Я коли побачила тринадцять, одразу така паніка: боже, це тринадцятий номер, це погана якась прикмета. Але потім я намагалася ві-, відганяти від себе всі там якісь погані думки, тому що, ну, це важливий день, я маю це зробити, і неважливо, який номерок в мене є зараз в руках. Отже, я пішла на вулицю. Біля D M V а, перша лінія – це ідуть паркомісця саме для тих людей, які приїхали здавати екзамен. Нам сказали туди запаркувати нашу машину. Мій чоловік мені допоміг її запаркувати таким чином, щоб я потім, коли виїжджала, виїжджала передом, а не задом, тому що я як, ну, такий достатньо новий водій, я ще тільки вчилася. Я намагалася від себе забрати максимальну кількість якихось моментів, які можуть мене ввести в якийсь стрес. Тому ми запаркувалися так, щоб я виїжджала передом, і я стояла біля машини, чекала на свого екзаменатора. І ось нарешті до мене дійшла черга, екзаменатор підійшла, привіталася, і у них є такий важливий етап в екзамені, вони мають перевірити, чи справна машина, чи на ній можна їхати. І це перевіряється таким чином, що мене попросили завести машину, показати правий, лівий поворотник, а, натиснути на гальма, натиснути на сигнал. І так екзаменатор, який знаходився поза машиною, вона просто перевірила, що все горить, все працює справно і можна їхати на цій машині. Також, коли вона ще знаходилася поза машиною, вона попросила мене показати рукою е, сигнали, які можна та віддавати, коли не працюють поворотники, поворот вправо-вліво і зупинка. Це все теж можна нагуглити, запам'ятати і потренуватися, наприклад, перед екзаменом, щоб ви вже точно знали, що ви пам'ятаєте, що за чим іде. Потім, коли вона сіла до мене в машину, вона попросила ще мені показати деякі частини автомобіля. Вона просто називала англійською, ну, наприклад, дворники, або лобове скло, або е, де у мене поворотник, де в мене руль. Ну, це наче як очевидно, але тим не менш вони це питають для того, щоб взагалі, коли ви будете з інструктором на дорозі вже в процесі руху, що якщо тобі інструктор щось скаже, щоб ти зрозумів, що тобі треба зробити. Тому що бувають різні ситуації, інструктор також може щось коментувати в процесі твоєї їзди. І коли вона переконалася, що наче у нас все з нею є такий конект, що я розумію, що вона мені каже, ми почали їхати. Є така ще передісторія, як я готувалася до практичного тесту. Я знайшла, виявляється, що в Ютубі є маршрути, за якими D M V возить студентів. Я не знаю, можливо, це просто нам пощастило знайти маршрут нашого D M V, але в цілому мені здається, що десь можна нагуглити цю інформацію. І якщо, наприклад, ви, як і я, такий оцей новенький водій, який переляканий умовно за кермом, то для мене це зіграло просто колосальну роль з позитивною ознакою, те, що я знала дорогу. Тобто ми собі на карті намалювали ось ці три маршрути, які зазвичай використовують інструктори саме в цьому D M V, і ми перед цим приїжджали, і я їздила по них, я запам'ятовувала, які обмеження швидкості, я запам'ятовувала деякі повороти або якісь такі нюанси, які ти вже можеш нормально відпрацювати, якщо ти їх бачиш не в перший раз. І тому я себе намагалася перестрахувати всіма можливими способами. Ще дуже класний момент в Америці, що тут, не в Америці, буду казати про Каліфорнію, тому що, можливо, в інших штатах не так. В Каліфорнії немає прив'язки, в якому D M V ти маєш здавати практичний екзамен. Тобто я можу поїхати в будь-яке місто Каліфорнії і там записатися на практичний екзамен, там його здати, і ніхто не буде задавати мені питання, а чого ти, наприклад, з Сан-Дієго приїхала в Сан-Франциско, умовно. Тому Ми обрали те D M V, яке знаходиться в дуже спокійному районі, там, де не дуже багато машин, там, де невеликі обмеження швидкості, там, де, в принципі, нам здалося достатньо комфортно для того, щоб здавати цей екзамен. Першим здавав мій чоловік, але він здавав ще восени двадцять другого року, а я здавала влітку двадцять третього. От. Але ми здавали в одному і тому самому D M V в Сан-Дієго на Poway. І тому, коли є такий вибір, і, наприклад, особливо, якщо, уявімо, ви живете в Лос-Анджелесі, ви новий водій, ви хвилюєтеся, то я б поїхала десь в передмістя, там, де немає лютого якогось трафіку, там, де немає купи машин, всього цього двіжу, е, трохи шаленого лос-анджелеського, я б краще здавала там. Особливо, якщо є така можливість на законодавчому рівні не йти в D M V, яке знаходиться у вас на районі. Отже, сіли ми в машину, все перевірили, і далі починається вже безпосередньо сам такий екзамен. У цієї жіночки, у неї був такий величезний шматок паперу, це чек-лист з усіма можливими помилками, які може допускати водій. І вона по цих помилках отак йшла, і протягом, а, всієї нашої поїздки, яка тривала, мені здається, хвилин десять-п'ятнадцять максимум. Це було зовсім невеличке таке коло, і ми повернулися назад в D M V. І вона протягом цієї поїздки відслідковувала мої дії, і якщо були якісь некритичні помилки, вона просто їх собі помічала, щоб потім, е, перерахувати, скільки цих помилок і чи цього не забагато для того, щоб дати мені права. Також є такі не помилки, які не пробачаються, критичні помилки. Наприклад, е, проїзд на червоне світло світлофору, або ігнорування якогось забороняючого знаку, або перевищення швидкості, або агресивна якась манера їзди. Е, це все рахується як критична помилка, і екзамен, він зупиняється в той самий момент, і вас попросять повернутися на парковку D M V. І це буде означати, що екзамен не зданий. Тому просто треба трошечки підготуватися до цього екзамену, щось подивитися на Ютубі, щось почитати. Я вам залишу також відео, по яких я орієнтувалася. І мені дійсно допомогли ці поради, які були в тих відосиках. Ще є моменти, на які вони звертають увагу і які бажано притримуватися. Наприклад, це положення ваших рук на рулі, на кермі. Якщо кермо уявити годинником, то ліва рука має тримати ту частину, яка була б на десяти годинах ранку, а права частина на двох годинах дня. Тобто ось в такому положенні весь час мають руки бути на кермі. Єдиний момент, коли вас попросять здавати заднім ходом, то ось тоді ліву, ой, це права рука, <laughs> прав, праву руку можна, потрібно закинути за спинку пасажирського сидіння, і тільки в цьому випадку можна відірвати одну з рук від керма. В Каліфорнії, на моє щастя, не вимагають на екзамені показувати паралельну парковку. Я, маючи досвід активного водіння вже трошечки більше року, я досі не вмію паркуватися паралельно. І якщо вам здається, що, Боже, як можна <laughs> водити машину і не вміти, ну, ось якось так можна. Я цілком себе комфортно почуваю, я шукаю інші місця для того, щоб припаркуватися. Та в цілому я б хотіла вміти, просто для цього, мабуть, що ще не прийшов час і немає, скоріш за все, такої супернеобхідності вміти паркуватися паралельно. Саме через то я навіть і не те, щоб там супер вчуся. Я впевнена, що це можна зробити. Безліч моїх подруж... подружок, вони вміють це робити, не знаю, мій чоловік вміє це робити, я впевнена, що я теж це навчуся робити, коли мені це буде не потрібно. Тому в Каліфорнії немає вимоги показувати паралельну парковку при практичному тесті, натомість вони просто просять здати назад, просять припаркуватися біля бордюрчика і здати заднім ходом декілька метрів, так, щоб колеса не вперлися в бордюр. І в цілому сам екзамен, він дійсно триває недовго, просто потрібно себе налаштувати, що ось ці там десять-п'ятнадцять хвилин треба сконцентруватися на тому, що ви робите, як ви робите, і е, придивлятися до знаків, до свого спідометру на машині, тому що є у них ще одна з критичних помилок. Ну, для мене це був якийсь нонсенс, але це дійсно тут так працює, що якщо ви їдете занадто повільно, наприклад, обмеження швидкості тридцять п'ять миль на годину, ви їдете тридцять одну або тридцять миль, і це буде зауваження. Можливо, на перший раз вона просто вам скаже, що ви маєте рухатися швидше, але в цілому повільна їзда, навіть там на п'ять миль, це вважається вже як можливістю створити аварійну ситуацію. Тому, коли у вас є обмеження швидкості, наприклад, як в моєму випадку було тридцять п'ять, я всю дорогу намагалася тримати швидкість тридцять три тридцять чотири милі, щоб не перескочити тридцять п'ять, бо там тут вже і тридцять шість, а це вже перевищення, і це може бути критичною помилкою. І от в такому діапазоні тридцять три тридцять чотири я тримала всю-всю дорогу, коли в мене був знак обмеження швидкості тридцять п'ять миль на годину. І після того ви повертаєтеся на парковку біля D M V. Вона мені показала, в який ряд мені заїхати, де мені встати. Я там зупинилася, заглушила машину, і ще потрібно обов'язково після того, як ви зупиняєтеся, глушите машину, поставити машину на ручник. Чесно кажучи, я не знаю, чи це критична помилка, чи ні, але якщо можна Хоча б собі не зробити не критичну помилку, то це вже прекрасно. Це не створює, це не викликає якихось там величезних дій з вашого боку, але це мінус якась можлива помилка в цьому чек-листі. І коли машина глушиться, коли вже все, ви стоїте на парковці, то вона віддає цей чек-лист. Вона віддала мені, у мене там було п'ять помилок, і вона одразу каже результат, чи здали, чи не здали. І вона мені сказала, що окей. Я така думаю, а що окей? Це я здала, чи це я не здала? Тому що, ну, наче у мене не було якихось таких е, критичних ситуацій, але все одно я трошки така, ну, була в стресі об'єктивно. Я в неї перепитала, тобто я здала і все добре? Вона каже, та, все добре, ти здала. І все. І найостанніший етап здачі на водійські права – це коли екзаменатор пішла з машини, вона мені залишила ось цей чек-лист, і я з ним пішла знову в офіс D M V в цей же день, одразу після екзамену, і віддала це в тому віконечку, де я давала свої документи з самого початку, practice test. І там вони зафіксували, що я здала, і собі вже поставили поміточку про те, що мені потрібно надіслати мої пластикові права поштою. До речі, всі документи приходять поштою. Ну, просто, просто факт про Америку. Я в Україні мала водійське посвідчення, але там я взагалі не водила машину. У мене не було машини, в принципі, не було в тому, на той момент мені здавалося великої необхідності, але я здавала на права і більше не мала жодних можливостей для того, щоб водити машину, тому всі якісь навички, які я здобула в автошколі в Україні в дві тисячі сімнадцятому році, ну, вони точно втратилися до от минулого року. Тому рахуй, що я починала тут вчитися з самого-самого нуля. У мене це зайняло від е, першого, так скажемо, заняття е, їздою і до екзамену близько десь трьох-трьох з половиною місяців. Мене вчив мій чоловік, і ми витратили на то дуже багато часу і його нервів. Дякую. От. Тому скільки це часу може зайняти у когось, хто вчиться з нуля, ну це важко сказати, залежить від того, скільки часу ви тому приділяєте, наскільки відпускаєте ось цей страх взагалі керування машиною. І мій страх потрохи проходив з тим, як я все більше і більше просто сиділа з кермом і потрошечку десь виїжджала вже там на вулиці, десь е, з машинами перетика-, перетиналася на дорозі. Це все поступово проходить, але, слава Богу, проходить, і я цьому живий приклад. Я вважаю, що навчитися водити можуть всі, просто потрібно, мабуть, що до кожного знаходити якийсь свій підхід. І В Америці так точно без машини прям ну дуже-дуже важко, тому що ти постійно залежиш від того, щоб тебе або хтось підвозив, або користуєшся публічним транспортом, що тут дуже неприкольно, або витрачаєш купу грош-, грошей на таксі. Тому, якщо є така можливість, обов'язково вчіться водити в Америці. А, до речі, ще один факт, про який я хотіла вам розказати і поділитися нашим таким спостереженням, що тут дорогі машини, якісь дуже модні і які коштують багато грошей, вони тут на дорозі ведуть себе досить спокійно. Я просто згадую з того, що я бачила в Україні, хоча в Україні я не була водієм, але все одно, е, колись там користувалася чи послугами таксі, чи їздила з кимось в машині. Я бачила те, що у нас чомусь так прийнято було, я сподіваюся, було і більше ні, але, мабуть, що навряд чи, ем, що чим у тебе дорожча машина, тим більше, е, людині здається, що вона може собі дозволяти на дорозі. Я пам'ятаю, що зачасту, е, перевищують швидкість якісь модні машини, або якось себе агресивно поводять, або там підрізають, або щось типу того, то тут якось взагалі протилежно. Тут ганяють на, е, хайвеях якісь старі Хонди або Тойоти, а люди на дорогих тачках, умовно, за сто тисяч і більше, вони собі їдуть отак спокійненько, і з-, і зазвичай це ще й бабульки з дідульками. Це мене просто тішить ця картина, я прям не можу, коли я бачу оцих сивих дідусиків і бабусиків, які сидять за кермом якоїсь, не знаю, Мерседес-купе, і я така: вау, ну, здається, оце прикольна старість. Ось таким вийшов відос про мій досвід отримання, е, водійського посвідчення в Каліфорнії. Я сподіваюся, що щось для вас було цікавим. Можливо, ви збираєтеся переїжджати в Америку і думаєте, а як же я там буду з тим, щоб отримувати права, або ви жите-, ви живете в іншому штаті і у вас є якийсь інший досвід. Будь ласочка, запрошую всіх в коментарі, діліться своїм досвідом, своїми думками, як вам здається, чи важко, чи не важко здати на права в Каліфорнії. І взагалі буду рада вашим думкам. Вдячна за цей перегляд, дякую, що додивилися до самого-самого кінця. Не забувайте, якщо ви досі з якихось причин, не знаю, з яких причин це взагалі може бути, ви не підписані на мій канал, будь ласочка, підписуйтесь, ставте дзвіночок, таким чином ви будете знати, як тільки виходить новий якийсь відосик у мене на каналі. І, будь ласка, приєднуйтеся в коментарях до обговорення цього питання. Дякую і до зустрічі! Па-па!